Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні у нас неділя, 2 жовтня 2022 року, а український народ уже 221-й день стоїть у цій нерівній борні із несправедливим кровожерним агресором, який приніс на нашу землю смерть, розруху, знищення, море людських сліз. Упродовж останньої доби по всій лінії фронту йшли тяжкі бої. Але українське військо крок за кроком звільняє українську землю від окупанта. Вчора ми раділи за наше військо через його успіхи біля міста Лиман на півночі Донеччини, який є стратегічним таким місцем, з якого починається тепер звільнення української Луганщини. Упродовж останньої доби ворог завдав по території України 4 удари крилатими ракетами, наніс 16 авіаударів, 75 ударів реактивними системами різного типу. На жаль, постраждало більше 30 населених пунктів, зруйновані житлові будинки, зруйновані елементи цивільної інфраструктури. Є знову багато поранених. На жаль, Україна оплакує нових загиблих упродовж останньої доби. Нещодавно президент України озвучив, що сьогодні щодня гине 50 українських воїнів. Пам'ятаймо про них щодня у молитві, віддаймо їх у руки Небесного, милосердного Отця. Сьогодні уночі здригався під бомбовими ударами Кривий Ріг. Міста на півдні України атакують так звані дрони камікадзе, які вночі несуть смерть на голови мирних мешканців. А сьогодні зранку ворог масово атакував Запоріжжя і його околиці. Зараз, у тих хвилинах, там лунають вибухи. В цій хвилині лється людська кров. Ми ж навіть не знаємо до кінця, яких втрат на Запоріжжі понесла сьогодні Україна. Коли наше військо звільняє українські території, нашим очам відкриваються жахливі кадри звірств окупантів.
У цих днях українськими військовими було відкрито ще одну трагедію на східній Харківщині. Біля села Кирилівка Куп'янського району наші військовослужбовці знайшли розстріляну окупантами цілу автоколону. Це сталося десь ще, мабуть, на початку вересня, коли люди намагалися виїхати із зони бойових дій. І понині в тих розбитих автах було 24 загиблих людини. З них одна вагітна жінка. І серед них було 13 малих дітей. Нехай Господь Бог змилосердиться над нашим народом. І нехай Він, справедливий суддя, належним чином заплатить окупантові за кров невинних дітей. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні є неділя, святий день. І ми сьогодні спішимо до наших храмів, де будемо слухати животворче Боже Слово, будемо причащатися Його святих таїнств, тіла і крові нашого Спасителя. І це є джерелом стійкості церкви і народу. Ця неділя є неділею після Воздвиження, де знову ж таки перед нашими очима лежить виставлений до поклоніння чесний і животворящий хрест Господній. І сьогодні у храмах ми чуємо таке Боже Слово. Хто хоче йти за мною, нехай відречеться себе самого, візьме свій хрест і йде за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить. А хто її погубить задля мене, задля Євангелія, то її спасе, каже Христос Господь. Хрест Христовий – це є найповніше об'явлення Бога, який є любов'ю. Бога, який полюбив людину до кінця. І разом з нею, у ній, сьогодні крокує своєю хресною дорогою. Хрест Христовий є джерелом стійкості українського народу. Тому сьогодні я хочу роздумати ще над одною засадою цієї стійкості, цієї незламності, завдяки якій жоден окупант ніколи не переможе цей незламний Божий люд. І ця засада стійкості дає нам антидот проти страху. Бо на війні усі бояться.
На фронті і в тилу бояться усі ті, які відчувають небезпеку, і це є цілком природньо. Але Боже Слово, християнська віра дає нам антидот проти страху, як джерело стійкості, навіть тоді, коли справді жахається людське серце, бачачи злочини окупанта. Любов проганяє геть страх, каже у своєму першому посланні євангелист Йоанн. Тому добре захищає той, хто любить. А нам, українцям, громадянам України, нам є що і кого любити. Зокрема, в тих жахливих обставинах війни. Ми знаємо, ми про це вже не раз підкреслювали і згадували, що любов породжує героїв. Ота справжня християнська любов, яка випливає із чесного і животворящого Хреста Господнього. А ненависть і страх висушують душу, паралізують людину. Тому любов звільняє, любов проганяє геть страх. Сьогодні в Україні не існує тилів. Кожен із нас має стати на захист усього того, що ми так любимо, всього того, що ми називаємо рідним, на захист України. І коли ми любимо по-справжньому, тоді вистоїмо, знайдемо в собі сил не зупинитися. Боже, Спасителю наш Ісусе Христе, який за нас розп'явся на хресті, ми повірили у Твою любов. Ми повірили у ту любов, яку Ти маєш до нас. Врятуй Україну, вижени страх з наших сердець. Зроби нас незламними і люблячими захисниками своєї батьківщини. У цей святий день поможи нам зачерпнути у Тебе силу любові, яка проганяє страх. Боже, благослови Україну. Зроби люблячими і безстрашниками наших захисників України. Боже, благослови нашу землю Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!